Тривога справді рідко буває просто симптомом. Вона з'являється не для того, щоб вас мучити, а щоби повернути вам втрачену точність внутрішнього орієнтира. Якщо ви читаєте ці слова і відчуваєте відгук, це вже знак. Всередині йде процес, який ви більше не можете ігнорувати. Подумайте, коли тривога підіймається, що саме вона намагається вам показати? Не загально, не абстрактно, а особисто вам. Можливо, ви йдете шляхом, який вам більше не належить. Можливо, ви живете за правилами, що вже не відображають вашої правди. Можливо, ви тримаєтеся за стосунки, роботу чи образ, які давно зжили себе. Юнг писав: поки людина слідує чужим шляхом, її душа залишається безпритульною. Тривога – це якраз той внутрішній поштовх, який промовляє: ти заблукали, ти відхилилися, ти надто довго йдеш проти себе. Ви помічали, іноді тривога посилюється саме тоді, коли ви намагаєтеся будь-якою ціною зберегти стабільність. Це здається парадоксом, але якщо подумати все логічно, ви утримуєте те, що вже має піти. І чим міцніше ви тримаєтеся, тим сильніше опирається психіка. Запитайте себе, що я утримую? Чому? Що буде, якщо я перестану тримати? Відповіді рідко приходять одразу, але сама чесність цього питання вже починає знижувати внутрішній тиск, тому що тривога зменшується не тоді, коли ви її пригнічуєте, а тоді, коли ви припиняєте боротися з тим, що вона вам показує. Іноді тривога підіймається в момент, коли ви намагаєтеся бути тим, ким більше не є. Ви відчуваєте, що роль вам затісна, ви відчуваєте, що маска заважка, і чим довше ви її носите, тим сильніше психіка намагається її зірвати. Ви коли-небудь відчували раптову втому від власного образу? Коли жити стає важко не тому, що сталося щось жахливе, а тому, що ви більше не можете підтримувати звичний фасад? Це і є той самий момент. Тривога як сигнал внутрішньої невідповідності. Юнг казав, спершу приходить розлад, потім можливість. Це важливі слова. Тривога не говорить «усе кінець», вона каже «усе має змінитися». Спробуйте запитати себе просто зараз, що саме у моєму житті давно просить мене змінитися? Де я перестав бути собою? Що я продовжую робити лише через страх? І коли ви чесно дивитеся в ці питання, тривога перестає бути хаотичним шумом. Вона стає спрямованим світлом. Вона вказує шлях до того, чого ви уникали, але що є джерелом вашої сили. Тривога – не вирок.
Це запрошення вийти зі старого життя, зі старих ролей, зі старих очікувань. Це сигнал вашої психіки, ти готовий до змін. І, можливо, настав час почути цей сигнал. Тривога посилюється через внутрішній механізм, який працює тихо, але безперервно. Він запускається автоматично і створює напругу навіть тоді, коли навколо немає жодної загрози. Юнг писав, що психіка здатна зводити цілі світи з уявних образів, якщо людина втрачає опору всередині себе. Цей механізм працює саме так. Він створює відчуття небезпеки, якої не існує, але яка сприймається як реальна. Ви помічали, як думки самі починають малювати похмурі сценарії? Чому це відбувається? Психіка намагається передбачити біль до того, як він виникне. Вона прагне захистити вас, але обирає для цього стратегію, яка перетворює кожен день на поле внутрішнього напруження. Цей механізм діє як чутливий датчик, найменше відхилення від звичного, незнайомий погляд, пауза у розмові, повідомлення без відповіді сприймається як загроза, і розум негайно починає будувати пояснення. Він не чекає на факти, він заповнює порожнечі здогадками. Запитайте себе, скільки разів ви реагували не на події, а на свої припущення? Таке трапляється з багатьма. Думка з'являється раптово, але звучить переконливо. Вона здається логічною лише тому, що викликає сильну емоцію. Юнг зазначав, несвідоме завжди прагне завершити картину. Коли вам не вистачає інформації, психіка добудовує решту сама і найчастіше обирає найгірший варіант розвитку. Це вбудоване налаштування. Подивіться, як реагує ваше тіло. Тиск у грудях, поверхневе дихання, холод у руках. Але що стало причиною? У більшості випадків внутрішній образ, а не зовнішня подія. Тіло реагує на фантазію так само, як на факт. Так формується замкнуте коло. Розум створює тривожний сценарій, тіло реагує. Реакція тіла підтверджує правдоподібність сценарію, і механізм посилюється. Він говорить вам: небезпека близько. Хоча в реальності нічого не відбувається. Ви коли-небудь прокидалися з відчуттям, що щось не так, хоча все гаразд? Цей механізм працює ще до того, як свідомість увімкнулася. Він діє за звичкою. Проблема в тому, що цей механізм живиться увагою. Щоразу, коли ви вірите тривожній думці, ви даєте їй енергію, ви підтверджуєте її значущість, і психіка запам'ятовує, цей спосіб працює, продовжуємо.
Юнг писав, що психіка прагне підтримувати рівновагу, але якщо всередині накопичилося надто багато пригнічених емоцій, система компенсує це гіперуважністю. Тривога стає способом утримувати світ під контролем. Запитайте себе чесно, чи справді всі ваші тривоги ґрунтуються на фактах, чи більшість із них – це конструкції, що з'явилися лише у вашій голові. Якщо ви відчуваєте, що часто реагуєте на те, чого ще не сталося, значить механізм уже активний. Його не можна знищити силою волі, але його можна усвідомити. А усвідомлення змінює все. Коли ви бачите, як саме працює цей внутрішній механізм, ви перестаєте бути його заручником. Із спостерігача він перетворюється на об'єкт спостереження, і це перший крок до звільнення. Багато форм тривоги виникають не через майбутнє, а через ту особистість, персону, яку ви створили колись, щоб вижити. Ця особа давно працює автоматично. Вона захищає вас, але водночас тримає в напрузі. Юнг писав: «Персона – це те, чим людина хоче здаватися, а не те, ким вона є». І саме ця стара оболонка часто стає джерелом внутрішнього тиску. Колись вона була потрібна. Можливо, в дитинстві вам доводилося бути зручним, щоб уникнути конфлікту. Можливо, ви навчилися бути сильним, щоб не показувати слабкість. Можливо, ви вирішили завжди бути правильним, щоб заслужити схвалення. З того часу ця роль стала звичкою. Ви помічали, як іноді ви говорите «так», хоча всередині звучить «ні», або як ви намагаєтеся виглядати зібраним, навіть коли все валиться. Це не ваша справжня реакція, це реакція тієї персони, яку ви звикли демонструвати світові. Запитайте себе, ким ви були до того, як почали прикидатися. Чи можете ви відповісти? Персона створюється шарами: шар очікувань сім'ї, шар соціальних норм, шар страхів. З часом ви забуваєте, що це лише конструкція. Вона здається вам «я», хоча насправді приховує живе, мінливе, відчуваюче ядро. Юнг зазначав, що коли людина повністю ототожнюється з персоною, вона втрачає контакт із собою. У цей момент виникає внутрішній конфлікт. Справжні почуття прагнуть вийти назовні, але персона намагається утримати маску. Саме це напруження часто відчувається як тривога. Уявіть ситуацію: ви втомилися, але намагаєтеся виглядати енергійним. Ви злі, але показуєте спокій. Ви боїтеся, але демонструєте впевненість. Ця різниця між внутрішнім і зовнішнім створює тиск. Ваше тіло реагує, бо йому доводиться підтримувати фальшивий образ. Ви помічали, як тривога посилюється саме в моменти, коли ви намагаєтеся виглядати краще, ніж почуваєтеся?
Це відбувається тому, що ваша психіка більше не витримує подвійного навантаження. Зовні – роль, всередині – правда. Коли ви намагаєтеся утримати образ, який давно вам не підходить, ви живете як актор, який не може вийти зі сцени. Але театр закінчився, а костюм все ще на вас. Запитайте себе, яку саме версію себе ви продовжуєте захищати? Того, хто завжди сильний, того, хто завжди надійний, того, хто ніколи не помиляється. Щоразу, коли ви намагаєтеся відповідати цьому образу, тривога зростає. Це не слабкість, це психіка, яка намагається сказати «досить». Юнг підкреслював, що справжня трансформація починається тоді, коли людина перестає охороняти маску, коли вона визнає собі «я більше не хочу бути тим, ким я себе змушую бути». Чи може це бути страшно? Так. Але ще страшніше – все життя приховувати свою справжню сутність. Подумайте, що станеться, якщо ви дозволите собі бути чесним хоча б на мить. Якщо ви припините підтримувати образ, який зжив себе. Правда в тому, що тривога часто вказує не на загрозу, а на втому від ролі. Вона не говорить, що ви слабкі. Вона говорить, що ви більше не можете жити в розриві між тим, хто ви є, і тим, ким намагаєтеся здаватися. І, можливо, настав час вперше за довгий час запитати себе, хто я без цієї маски? Криза приходить не тоді, коли все руйнується зовні, а тоді, коли всередині більше неможливо утримувати фальшивий порядок. Юнг писав: людина не змінюється без внутрішнього напруження. І саме цей момент, коли стає занадто важко, занадто тісно, занадто нестерпно, запускає процес, який ви довго відкладали. Ви коли-небудь відчували, що тримаєтеся з останніх сил, а потім раптом ніби щось тріскається? Це відчувається як провал. Ви втомилися, вам важко думати, ви хочете зникнути хоча б на хвилину. Але це не кінець. Це момент, коли стара структура перестає працювати. Помічали, що криза завжди з'являється раптово, хоча насправді вона назріває поступово? Усередині довго накопичується напруга. Ви намагаєтеся бути спокійним. Ви говорите собі «я впораюся». Ви відштовхуєте тривогу, ігноруєте сигнали тіла. Але система не витримує, і настає точка, в якій колишній спосіб існування тріскається. Чому це важливо? Тому що саме в цей момент ви стикаєтеся не з руйнуванням, а з правдою. Ви бачите, що більше не можете продовжувати жити так, як раніше. І цей обвал – це перше чесне визнання того, що щось всередині вимагає змін. Юнг зазначав, Психіка прагне цілісності, навіть якщо шлях до неї пролягає через хаос. Коли маска стає надто важкою, коли внутрішній конфлікт досягає межі, психіка ініціює кризу як спосіб звільнення. Це звучить лячно. Але задумайтеся, без цієї тріщини ви б так і залишилися у старих рамках. Ви помічали, як після сильного емоційного зриву раптово приходить ясність, немов шум у голові стихає, і ви нарешті чуєте себе. Це тому, що в момент краху перестає працювати захисна конструкція. Внутрішній механізм, який утримував маску, вимикається, і разом із цим зникає тиск. Запитайте себе, що саме у вашому житті тримається лише на зусиллі, що вимагає постійного контролю, що ви підтримуєте, хоча воно давно перестало бути живим? Криза приходить туди, де ви надто довго намагалися зберегти те, що вже не відповідає вам. І що довше це триває, то гучнішим буде падіння. Але за цим падінням завжди стоїть можливість. Вам знайомий стан, коли ви відчуваєте, що зламалися, але разом із болем з'являється дивне полегшення. Це не слабкість, це звільнення від того, що ви більше не могли нести. Юнг говорив: ми не пробуджуємося до світла без зіткнення з темрявою. Криза – це не рана, а вхід. Вона відкриває простір, якого раніше не було. Вона вивільняє енергію, яка витрачалася на утримання старого образу. І зараз варто запитати себе, чи справді ви боїтеся руйнування, чи ви боїтеся того, що доведеться визнати, колишня версія вас більше неможлива. Момент, коли все валиться, це момент, коли починається перебудова. І якщо ви дозволите собі не чинити опір, а спостерігати, ви побачите, за обвалом завжди слідує перший подих свободи. Тривога завжди здавалася вам покаранням, слабкістю або ознакою того, що ви не справляєтеся. Але якщо подивитися глибше, стає ясно – вона була поруч не як ворог, а як провідник. Юнг писав: внутрішній голос говорить тихо, поки людина не навчиться слухати. Тривога – це саме той голос, який ви роками намагалися заглушити. Подумайте, скільки разів тривога з'являлася не випадково, а в ті моменти, коли ви йшли проти себе, коли погоджувалися на чужі очікування, коли пригнічували те, що справді відчували, коли забували, хто ви є.
Вона виникала щоразу, коли ваше життя відхилялося від внутрішньої правди. Ви помічали, що тривога посилюється саме тоді, коли ви вперто намагаєтеся утримати стару версію себе. Вона говорить вам про те, що щось всередині потребує уваги, що настав час перестати чинити опір, що настав час зупинитися і почути те, що приховано за шумом думок. Запитайте себе, невже тривога приходила просто так? Чи вона завжди вказувала на рану, яку ви так і не дозволили собі зцілити? Юнг зазначав, що несвідоме не прагне зруйнувати свідомість, воно прагне відновити цілісність, і тривога – його найпряміший інструмент. Вона не руйнує, вона намагається повернути вас до центру, до того, що ви давно забули, до того, ким ви маєте стати. Легко злякатися цього сигналу, легко прийняти його за загрозу, але тривога ніколи не була загрозою. Вона була знаком, вона була рухом життя всередині вас, що намагалося прорватися через шари масок, звичок і захистів. І тут виникає головне питання – чи зможете ви вперше за довгий час не боротися з тривогою, а почути її, не гнати її геть, а роздивитися, що вона показує? Спробуйте поглянути на неї інакше. Вона не ламає вас. Вона ламає те, що вам більше не підходить. Вона не лякає. Вона показує шлях. Вона не заважає. Вона попереджає. Юнг писав: там, де лежить ваш страх, там знаходиться і ваше завдання. Вдивіться у свою тривогу, і ви побачите, чого саме ви уникали, якої розмови боялися, яке рішення відкладали, яку частину себе ховали. І ось у цьому розумінні розкривається найважливіша істина. Тривога не перешкода, а двері. Вона веде туди, куди ви не наважувалися увійти. Вона показує, де ви втратили зв'язок із собою. Вона повертає вас до того, що було забуте, але завжди залишалося всередині. Така мораль. Тривога ніколи не була темрявою. Темрявою був ваш опір, страх і спроба утримувати старе. А тривога – це світло, яке намагалося прорватися. І якщо ви нарешті дозволите собі слідувати за цим світлом, ви побачите, там, де раніше був страх, починається шлях до справжньої свободи.